Всім привіт! Я Світлана Тарабарова, світла сторона музики. І сьогодні я буду разом з вами не тільки танцювати, співати, а й розповідати про своїх трьох дітей. Ні, сьогодні я буду продовжувати знайомити вас із неймовірними українцями, а саме дуже талановитим, неймовірним співаком, автором, композитором і просто класною людиною, родом із Поділля. Ви готові? Із задоволенням хочу запросити до мене неймовірного хлопця. Ви знаєте його як хлопця, який переспівав пісню, яку ми всі любимо з дитинства. Ви готові? Я готова. І ти щаслива будеш ти.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, якщо сьогодні заб'єш гол.
Привіт, Діма! <laughs> Dima Prokopov. <laughs> Оплески!
Привіт!
Знаєш, тут такі бурхливі оплески і одразу гол.
Так.
Як справи?
Класно, дуже приємно, що я сьогодні тут. Я сподіваюся, нашим глядачам буде цікаво сьогодні.
Буде цікаво 100%, тому що де з'являється м'яч, там з'являється гол. А українці що люблять?
О,
Забивати.
перемагати. Так.
Да, ну і забивати також.
І забивати, і перемагати.
Український співак Дмитро Прокопов неодноразово підкреслював важливість родини у своєму житті та творчості. Дмитро Прокопов випустив пісню «Доця», присвячену стосункам між батьками та доньками, особливо в умовах війни, яка розлучає багато українських сімей.
Окей, тоді я так вже зрозуміла, що ти любиш, це твоє відновлення, це твій спорт, це твоє хобі.
Так. Футбол це моя така психологічна розрядка. Я не думаю про музику, про гастролі. Це я просто приходжу там з хлопцями розрядитись, забути за все.
Дуже класно. З дитинства любиш?
З дитинства люблю, але в дитинстві, дивись, в мене були проблеми з лишньою вагою. От, я схуд на 30 кілограм у 18 років.
О, Боже, який ти крутий!
І я дуже любив футбол, але завжди в школі мене ставили на ворота, і мене це дуже бісило.
Бісило.
Я такий, та я хочу забивати голи.
Та я Роналдо!
<laughs> Так.
Ні, я Шевченко!
<laughs>
Хто там? Я Зозуля! Я можу продовжувати. Я приготувала бліц для тебе, да, футбольний, але трішки пізніше.
Я також. А, клас.
Ну-ну.
Добре. Коротше, так, це мені допомогло прийти у форму.
Це допомогло тобі прийти у форму?
Я собі поставив ціль, що от я схудну, я буду класно грати в футбол, і я всім покажу, що цим хлопцям, що я чогось вартий. І так сталося, що у 18 років я схуд, потім почав ходити на тренування, грав в футбольній команді, потім був адміністратором футбольної команди.
Боже!
Ну, футбол для мене це все, хоча я не скажу, що я професійний футболіст, це просто моє хобі, це моя любов. І тільки є вільний час, я стараюсь брати м'яч і бити його по воротам.
Насправді, знаєш, я теж люблю грати в м'яч, і в дитинстві я грала не з дівчатами в ляльки, а з хлопцями в квадрат. У нас була така гра квадрат, волейбол, значить, квадрат.
А, квадрат, я знаю. Клас.
Футболу не було, тому що поруч був стадіон моєї школи, і там грали дорослі пацани.
Ага.
Ну, тобто нас туди не пускали, мілізгу.
Ага.
Покажи, що я вмію.
О, давай, давай, може.
Ні, я нічого не вмію.
<laughs> Ну, я б спочатку почав, якщо ми вже професійно, має бути розминка, ми потягнемось, поприсідаємо, а ти підеш за кавою.
<laughs> Давай. Окей. О, да, ти роби розминку. Ні, а я буду повторювати і питати тебе бліц.
<laughs> Добре, все.
Ти готовий?
Да.
Зарядилися і починаємо розминку і бліц.
Давай, потягнемось.
Значить так, твій улюблений футбольний клуб. За кого вболіваєш?
Донецький Шахтар.
Вау, +1. Твій улюблений футболіст. Декілька, напевно.
Даріо Срна, Андрій П'ятов.
Клас. П'ятов, це воротар. Клас.
Так, о, молодець, ти все знаєш.
Шахтару, yes, окей.
Мудрик.
Добре, мені сподобалося, що ти взяв три покоління. Давай далі. Який футбольний матч ти запам'ятав на все життя з дитинства?
Є такий футбольний матч, батько мені зробив подарунок, фінал Євро 2012 на Олімпійському.
І я була там!
Клас!
Боже, це були неймовірні емоції.
Так, ти що, я пам'ятаю, це в мене захоплювало дух.
Ще й з батьком.
Батько на мене дивився, каже: Діма, ти зараз втратиш свідомість. Я сидів і просто так, невже це зі мною відбувається?
Добре, якби ти був професійним футболістом, за яку команду ти би грав?
Звичайно, донецький Шахтар.
І останнє питання з нашого супербліцу. А яка пісня у тебе асоціюється з футболом?
Перше, це, звичайно ж, гімн України, а друга — Червона рута, тому що я пам'ятаю, ходив на Олімпійський, і болівальники «Динамо» завжди на останніх хвилинах матчу співають «Червону руту».
Клас! Вболівальники?
От, це такі пісні.
Клас.
Я, до речі, «Червону руту» також на концертах виконую, тому що це моя найулюбленіша українська пісня.
Тож можна чекати на ще один кавер, який збере понад 30 мільйонів.
Поки що ні, я хочу свої пісні писати.
А я хочу.
Ну, зробимо.
Я тобі бажаю, нехай твої пісні залітають на 30, 50, 100 мільйонів, і голос чує вся Україна, і не тільки. Я розігрілась.
Дякую, це взаємно.
Чи мене бити?
Я пропоную зараз так імпровізовано, зможеш мені забити гол. Давай так от спробуємо.
Боже, ти хочеш згадати дитинство на воротах?
Так.
Все, давай.
Я хочу згадати і хочу пропустити два гола.
Давай. І так, хто проти кого? Де Дімочка і Світлана Васильівна заходить? Дивися, маю... Боже, якщо я ногу зламаю. Ладно. Ти готовий?
Так.
Давай, не розслабляйся!
Йоу! Все, вона розігралась.
Yes, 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 yes! У мене якась слабка передача!
Нічого, нічого. Є!
Є! Ну ти піддався. Світлана під'їжджає! Це супер слабкий пас. Супер слабкий пас. Дивись, я вмію робити такий супер жіночий трюк. Дивись такий.
Клас.
Ні, насправді, якщо не ха-ха, то як мені... Навчи. Покажи, покажи мені.
Дивись, уважно слідкуй за ногою. Ти маєш покласти корпус вперед і отак під м'яч потрапити.
Добре.
Дивись, я попробую просто показати повільно.
Давай.
О, ти бачив, яка сила в твоїй нозі?
Бачиш? А, так вона є у кожного.
Сила в нозі.
Все сила в нозі.
Клас, клас. Дивись.
Тут дивись, тут ж головне правильно все зробити. І ця сила є в кожного, просто потрібно поставити удар. Удар поставиться, коли ти правильно поставиш опорну ногу і потрапиш туди під низ м'яча.
Так, поставила опор на ноги. О! Це було боляче. Ти бачив у мене?
Треба трішки розбігу дати, хоча б два кроки.
А ну, покажи мені, давай. Тільки не вбий мене в воротах.
Ні-ні-ні.
Давай, я готова.
А ти хочеш, щоб я тобі?
Да, я твій вратар.
Я не можу тобі сильно вдарити.
Я твоя ціль. Давай. Я буду як п'ята рибкою. А це насправді нелегка професія.
Нелегка.
Давай, і я от, знаєш, вибігаю, вибігаю.
Взагалі я спілкувався, і в мене є друзі, деякі футболісти. Я скажу, що це дуже важка професія в плані того, що багато тренувань.
Ти вмієш набивати?
Ні, оце чесно не дуже в мене. Давай попасуємо. Я ж...
Окей. Пас!
Дивись, зараз можемо просто потренуватись пас і як от приймати м'яч.
Так.
Ось так.
А,
Оп, о.
класно! Тільки пас ніякий.
Тільки отак ми пас не даємо, а отак.
Да, я можу так ногу зламати.
Так. Опа.
Ой, ні, ну неправильно. Ну ти зрозумів, да?
Трошки легше. Дивись, можемо зараз прийом, пас, прийом, пас.
Ага. Добре, давай.
Прийняла. О, клас.
Прийняла.
Прийняла, віддала.
І пас.
Все. Оп.
Прийняла. Пас.
Віддала.
Прийняла.
Клас. Молодець.
Пострибала. Пас. Я щойно помітила, я думала, як прийняти пас, і не думала про обстріли, ракети, дітей.
Скажи.
Це вивільнює думки.
Вивільнює думки 100%. І коли ти ще в команді граєш, і ти сконцентрований, щоб грати в командній грі, віддавати передачі, слідкувати.
Відчуваєш єднання.
Взагалі, так, це ж командна гра. Ти маєш і відбирати м'яч, і працювати на атаку, і, звичайно, не забувати за партнерів, віддавати паси, тому що є ж такі футболісти, які люблять грати самі. <laughs> Так, насправді дуже малий відсоток залежить від одного футболіста.
Самостійно. Угу. Так.
Це, ну, це як будь-яка інша командна гра.
Я зрозуміла, що для тебе футбол – це розрядка, мотивація не зупинятись, відчувати себе живчиком.
Так.
Це дуже круто. Дякую, що поділився.
Так.
Поїхали далі.
Поїхали.
Вау!